Реальне переосмислення Європи і її ролі у світі почалося після цієї сенсаційної промови віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції, промову, яку багато хто із спостерігачів називає ультраправим маніфестом. Те, що ця промова, до речі, як і відповідна, дуже близька за цінностями і підходами промова президента Росії Путіна була виголошена в Мюнхені, це також символічно. Тому що Мюнхен у тридцяті роки ХХ століття був одним із центром ультраправого руху в Європі. Саме в Мюнхені відбувся знаменитий путч під проводом майбутнього рейхсканцлера Німеччини Адольфа Гітлера. Неподалік від Мюнхена в Нюрнбергі збиралися з'їзди Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, а згодом в Нюрнберзі відбувся знаменитий процес над німецькими військовими злочинцями, над лідерами Націонал-соціалістичної робочої партії Німеччини, тобто фактично над попередниками ультраправих, антидемократичних, антиліберальних рухів в минулому. І те, що саме в Мюнхені вже двічі, можна сказати, виголошується ультраправа, антиліберальна, антидемократична політична програма, це є якимось дивовижним сигналом, дивовижним збігом обставин. Але мені здається, що послухати Джей Ді Венса, ми не знаємо, чи має він насправді такі політичні погляди, чи намагається пристосуватися до ультраправого президента Сполучених Штатів та бази його прихильників, яка близька до таких поглядів на світ. Але це не має значення, тому що і пристосуванець дуже небезпечний. Ми розуміємо, що серед тих, хто був на лаві Нюрнберзького трибуналу, також було чимало пристосуванців, які не поділяли ультраправу ідеологію, але хотіли зробити кар'єру. Так от це дуже корисно, що Джей Ді Венс все це висловив в Мюнхені, тому що для європейських політиків це стало певною мірою відповіддю на питання, як будувати Європу майбутнього, що Європа має стати самостійним політичним чинником. Тим більше ви бачите, яку ненависть, я б сказав, звірячу ненависть Європа, її ставлення до війни в Україні викликають у президента Росії Путіна, у його найближчих соратників, колишнього президента Медведєва, міністра закордонних справ Лаврова, інших російських військових злочинців. І це теж багато про що говорить, Марія. Це говорить про те, що у Москві усвідомлюють, що єдина Європа здатна стримати російські геополітичні амбіції. А у Європі усвідомлюють, наскільки небезпечною ці амбіції є для європейського континенту, для європейського проекту, для Європейського Союзу. Так що це дійсно головна подія, що Європа починає ставати Європою. І це не означає, що ми не зможемо повернутися до євроатлантичної солідарності. Я щиро вірю, що у дві тисячі двадцять шостому році вже почнуться рухи по демонтажу ультраправого політичного проекту Сполучених Штатів, а у дві тисячі двадцять восьмому році цей проект зазнає нищівної поразки і назавжди залишить політичну сцену Америки з демографічних причин насамперед, але впевненості в цьому не може бути, тому що по-різному зараз виглядають процеси в світі. Не можна просто сподіватися, що ультраправа небезпека зникне як морок. Ні. Потрібно бути сильними, потрібно бути самостійними. Задача європейців на наступні роки – дотримуватися хороших зв'язків із адміністрацією президента Сполучених Штатів, заколихувати їх, не давати їм можливості остаточно відмовитися від євроатлантичної солідарності і будувати власну систему безпеки на випадок, якщо ці руйнівні політичні сили залишаться при владі Сполучених Штатів надовше, ніж я сподіваюся.
Ну і ще один такий переламний, як на мене, момент – десяте вересня двадцять п'ятого року і атака російських дронів на Польщу. Фактично це стало такою, таким початком менших гібридних атак у вигляді стеження росіян за інфраструктурою і блокування аеропортів європейських столиць російськими літальними об'єктами за допомогою тіньового флоту. Чи можемо ми сказати, що саме цей момент, десяте вересня, визначає початок такої нової реальності для європейців, який багато хто з європейських експертів називає е, таким станом за крок до війни?
Ну, я не можу сказати, що це обов'язково стан за крок до війни, але це стан до масштабізації конфлікту. І я маю вам сказати, що ця масштабізація цілком логічна. Якщо ми з вами розуміємо, що росіяни бажають завершення війни саме так палко, як американці і українці. Просто вони бажають завершення війни на своїх умовах. Вони хотіли б, щоб Україна зрештою зникла з політичної мапи світу, щоб більшість українців була вигнана з земель, на які претендує Москва, щоб Росія стала геополітичним лідером Європи, гегемоном європейського континенту. Але як це зробити, якщо європейці продовжують допомагати Україні? Ну, воювати прямо з Європою, я думаю, ніхто тут не бажає в Москві, принаймні на сьогоднішній день. Але залякати європейців, масштабувати конфлікт, це означає, можливо, допомогти тим ультраправим і ультралівим політикам, які вже мріють про владу в європейських країнах, сподіваються самі розвалити європейські країни, припинити допомогу Україні. Тому кожний російський дрон над Європою – це насправді намагання залякати європейців. Не європейських політиків навіть, а європейського обивателя. Підказати йому правильний бюлетень на майбутніх виборах. Сказати йому, якщо ти проголосуєш за ультраправого політика, який готовий їздити до Москви, в тебе буде мир, спокій, тепла квартира, хороші речі, школа для дітей і пенсія для батьків. Якщо ти зробиш неправильний вибір і проголосуєш за якогось ліберального політика, який готовий відстоювати суверенітет і справедливість, в тебе буде те ж саме, що буде в українців. Ти будеш сидіти в бомбосховищах, ти будеш ховати своїх дітей, ти будеш чекати свого чоловіка з фронту, звідки він навряд чи повернеться, якщо повернеться з калікою. Якщо ти хочеш жити, як живуть українці, у яких немає жодних реальних перспектив на найближче десятиріччя нормального життя, голосуй за демократію, за лібералів.
За прихильників боротьби з авторитаризмом. Якщо ти хочеш нормального, щасливого життя в Європі, голосуй за тих, хто домовиться з Путіним. От проста логіка, мені здається, і така логіка може спрацювати.
Ну, до речі, окрім атаки дронів, тут також Росія і її спецслужби почали застосовувати нові методи, порівняно нові, тому що в нашій редакції згадують також про підпали торгівельних центрів, але все ж диверсія на залізниці, яка відбулася шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, це фактично перший такий епізод е, часів повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І, е, на щастя, цю катастрофу для майже п'ятисот пасажирів потягу Інтерсіті вдалося дивом відвернути. Відповіддю на російський гібридний тероризм з боку Польщі став пришвидшений запуск і навчань для населення, антитерористична програма, яка запроваджена була з допомогою України. Українські фахівці консультують і польські спецслужби, і поліцію, як діяти в таких ситуаціях. Польща почала також більше інвестувати у власну оборону. І давайте послухаємо пряму мову міністра закордонних справ Радослава Сікорського.
Always a, a trade-off between guns and butter.
Завжди існує компроміс між зброєю та маслом.
Mm-hmm. Uh, this is what the Russian Federation has imposed on us.
Це те, що нав'язала нам Російська Федерація.
Uh, fortunately, here in Poland, uh, you know, in this city, there was a Russian governor for a hundred years.
На жаль, тут у Польщі, в цьому місті, протягом ста років було російське керівництво. Ми хочемо, щоб це ніколи не повторилося, і ми заплатимо за це будь-яку ціну.
Mm-hmm. We don't want that ever to happen again, and we will pay whatever it takes.
Ну от ми бачимо, що чим ближче до кордону з Росією, тим глибше розуміння цієї російської загрози. Фактично Польща тут у форварді таких найбільш свідомих європейських країн, які мають гостре відчуття необхідності спільної оборони і необхідності підтримувати Україну в її боротьбі з російським агресором. Чому це так не відчувається трошки далі від Росії? Як переконувати країни Західної Європи все ж таки продовжувати, попри те, що війна затягується, підтримувати Україну і триматися разом для того, щоб унеможливити російську агресію на країни Європи?
Тому що інший політичний досвід, про що абсолютно точно сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. У Польщі досвід поневолення держави Російської імперії. У Польщі досвід того, як російські більшовики намагалися знищити польську незалежність. У польській, до польської держави досвід того, з якою зневагою ставилися до довоєнної Польщі в Москві. Пам'ятаєте? На польське глядять, як в афішу коза. Це ж рядки одного з найбільших радянських поетів Маяковського, які вчили в школах. І це така зневага, треба бачити, всі зневажають цей польський паспорт. Ніхто не сприймає його серйозно. Потім ліквідація польської держави союзом Гітлера і Сталіна. Потім існування Польщі в радянській сфері впливу. Подивіться на сторіччя польської історії. Останнє сторіччя, я вже не кажу на попереднє. Воно пройшло в постійній конфронтації з Росією, з намаганням Москви підкорити собі Польщу. І кульмінація цих речей – це заява Марії Захарової, спікерки Російського міністерства закордонних справ, про те, що Польщу створив Ленін. Ленін створив Польщу. Раніше вони говорили, що Ленін створив Україну, а тепер виявилося, що Ленін і Польщу створив. Ту саму Польщу, яка виникла на політичній мапі Європи ще до, до того, як з'явилася Росія. До того, як Москва стала якоюсь повноцінною державою. Я вже не кажу там царством чи імперією. Але це все Ленін. Взагалі, мені здається, що все в нашому житті зробив Ленін іноді. Принаймні дав можливість таким кухаркам, як Марія Захарова, керувати державою. Але в будь-якому разі це сигнал небезпеки. У країн Західної Європи немає такого досвіду, принаймні близького. Ну, на сході Німеччини він є, але люди його по-своєму там трактують і зараз голосують за ультраправі рухи на цій території. А у Франції дуже давній досвід присутності російських військ на французькій землі. А в Італії такого досвіду немає, хіба що досвід Кримської війни. А в Іспанії росіян взагалі не було. І з цієї точки зору здається, що єдине, кому може загрожувати Путін, це Центральній Європі. Але світ зараз дуже маленький. Я абсолютно точно сказав, мені здається, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, чи може його попередник Єнс Столтенберг, я зараз не пам'ятаю, чия це була цитата, про те, що час підльоту ракет, він майже однаковий для Варшави і для Лісабону.
Це сказав генсек НАТО Марк Рютте, але він також заявив, що альянс – це наступна ціль Росії, конфлікт вже стоїть на порозі. І ем, зазначу також, що в нашому етері експерти дискутують про те, хто повинен стати новим лідером демократичного світу в умовах, коли Сполучені Штати відсуваються від своєї відповідальності в ролі глобального лідера у НАТО. Давайте послухаємо, що про це говорив в етері Слави професор історії Гарвардського університету Сергій Плохій.
І ось цей момент, ключовий момент, є найбільш небезпечний момент, в якому ми є сьогодні. І це означає, що Європа має проявити лідерство. І це, це лідерство в Європі є тільки одна країна, яка може дозволити це зробити з точки зору своєї економіки, з точки зору <clears throat> взагалі впливу на європейські справи, і це Німеччина. Тобто дуже багато залежить сьогодні на те, як буде розвиватися політична ситуація в Німеччині, і чи Німеччина може вийти з періоду, який тривав з сорок п'ятого року, періоду, в якому Німеччина і німецькі еліти говорили про те, що будь-яке лідерство Німеччини, особливо лідерство в справі військовій і військово-політичній, це є табу. Ось подолання цього табу Німеччиною сьогодні, зараз, це є надзвичайно важлива передумова того, щоб ми дожили до моменту, коли відбудуться відповідні зміни в <clears throat> Америці. Повернення до того, що
Чи погоджуєтеся, Віталію, з професором Плохієм, що саме Німеччина може стати таким новим глобальним лідером Європи, і чи зможе Є С оборонити демократію?
Ви знаєте, я все ж таки хотів би, щоб реальним лідером Європи став би Союз європейських країн. Я не хотів би, щоб це просто була одна Німеччина. Я хотів би, щоб важливість безпеки розуміли провідні країни Європейського Союзу насамперед, які стали б лідерами процесу. Німеччина так, але і Франція, і Польща, і Італія. Країни, в яких великий економічний потенціал, країни, в яких великий військово-промисловий комплекс. Як ви собі уявляєте, Марія, безпеку Європи без французької ядерної зброї, без британської ядерної зброї? Німеччина не може бути одноосібним лідером безпеки в Європі, хоча б тому, що вона не є ядерною державою. А без ядерного компоненту ніякі безпекові гарантії, ніякі безпекові сподівання зараз не будуються. Тому, до речі, дуже важливою ознакою цього року, Марія, став той факт, що Європа почала думати про власну ядерну парасольку, яка може бути не американською, що почалися відповідні перемовини між президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном і президентом і федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я ось це вважаю важливо. Сама по собі Німеччина, як лідер безпеки, вона завжди буде пробуджуватися міфи часів Другої світової війни, якщо вона не буде разом з іншими країнами. Пам'ятаєте епізод, мені здається, з книжки Боба Вудворта «Війна», якщо я не помиляюся, там, де федеральний канцлер Олаф Шольц розмовляє із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. І Джо Байден йому каже: невже ви не можете озброїтися, канцлере? Невже ви не можете стати такою потугою, яка б захистила б Європу? І Олаф Шольц каже: ну, звичайно, ми можемо озброїтися, пане президенте, але ж це Німеччина. Ви ж розумієте, що одноосібне озброєння Німеччини так чи інакше може викликати абсолютно інші емоції, ніж те, щоб це зробилося разом європейськими лідерами. Мене, до речі, радує, що на всі ці важливі перемовини, на всі ці наради вони приїздять разом. Мерц, Макрон, Стармер, Туск, Джорджа Мелоні. Я так і хотів би їх бачити, чесно кажучи, тому що я насамперед думаю про Європу як про об'єднання демократій.